Откуда появились расы? Почему существуют люди с разным цветом кожи? Что это? Разные ветви эволюции? Болезнь? Последние исследования говорят, что все современные люди произошли от общего предка, который жил всего шесть тысяч лет назад. На эволюцию просто не было времени. Тогда как за такой короткий срок могли возникнуть расы? Ответ мы находим в сверхъестественной книге, Библии, и современная наука подтверждает это.
Согласно Библии, все люди, живущие на земле, произошли от Ноя, его жены, трех сыновей и трех невесток, которые выжили после потопа, произошедшего четыре тысячи триста пятьдесят лет назад. Однако сегодня на Земле живут группы людей, называемые расами, чьи внешние признаки существенно разнятся. Многие рассматривают такое положение дел как повод усомниться в истинности библейской истории. Эволюционисты утверждают, эти группы могли возникнуть только в результате раздельной эволюции на протяжении десятков тысяч лет. Но это ложь. Давайте разберемся, что было на самом деле.
Антропологи разделяют человечество на несколько основных расовых групп – европеоидная, монголоидная, негроидная и австралоидная. Сегодня мы знаем, что представители любых народов могут свободно скрещиваться и давать плодовитое потомство. Это доказывает, что биологические различия между расами совсем невелики. Если взять любых двух человек из любых уголков Земли, то различия их Д Н К составят всего две десятые процента.
Библия рассказывает нам, что потомки Ноя говорили на одном языке и держались вместе. Бог смешал их языки, после чего люди разделились на группы и рассеялись по всей земле. Эволюционисты считают, что такие группы, как австралийские аборигены или китайцы, оказались оторваны от остальных на десятки тысяч лет. Но это наглая ложь. Современные методы генетики показывают, как после разделения людей всего за несколько поколений могли развиться вариации внешних признаков.
Рассмотрим, к примеру, вопрос о цвете кожи. Многие считают, что у людей с разным цветом кожи разные красители, пигменты. На самом же деле, у всех нас есть всего один краситель кожи – меланин. Это темно-коричневый пигмент, вырабатывающийся у каждого из нас в особых кожных клетках. Он предохраняет кожу от ультрафиолетовых солнечных лучей. Если у человека нет меланина, как у альбиносов, людей с мутационным дефектом, из-за которого меланин не вырабатывается, то цвет кожи у него очень белый или слегка розоватый. Клетки у белых европейцев производят мало меланина, у чернокожих африканцев много. Таким образом, единственный существенный фактор, определяющий цвет кожи, это количество меланина. Человек рождается с генетически заданной способностью производить меланин в определенном количестве. Причем эта способность активизируется, реагируя на солнечный свет, на коже появляется загар.
Человек с малым количеством меланина под сильным влиянием солнечной активности более предрасположен к солнечным ожогам и раку кожи. И наоборот, если в ваших клетках избыток меланина, а живете вы в стране, где солнца маловато, вашему организму будет труднее вырабатывать необходимое количество витамина D, который вырабатывается в коже под воздействием солнечного света.
Недостаток же этого витамина может вызвать заболевания костей, например, рахит и некоторые виды рака.
Еще пример. Азиатский разрез глаз отличается от европейского небольшой связкой, слегка оттягивающей вниз века. Эта связка есть у всех новорожденных, но после шестимесячного возраста она остается, как правило, только у азиатов. Изредка связка сохраняется у европейцев, придавая их глазам азиатский миндалевидный разрез. И наоборот, у отдельных азиатов она утрачивается, делая их глаза европеоидными.
Каждый из нас несет в себе информацию о собственном организме, подробную, как чертеж здания. Этот чертеж, наша Д Н К, определяет не только то, что вы именно человек, а не кочан капусты, но и то, какого цвета ваши глаза, какова форма носа и так далее. Гены, содержащиеся в нашей Д Н К, мы получаем от наших родителей. Гены всегда парны, и мы получаем половину информации от отцовского сперматозоида, а вторую от материнской яйцеклетки.
Генетически доказано, что разброс цветов кожи от очень светлого до очень темного может проявиться всего за одно поколение. Если бы все люди на Земле сейчас свободно вступали в смешанные браки, а потом по какой-то причине разбились бы на группы, живущие обособленно, то могло бы возникнуть целое множество новых комбинаций. Миндалевидные глаза при черной коже, голубые глаза и черные курчавые короткие волосы и так далее. Даже сегодня в пределах одной группы людей можно увидеть черты, обычно ассоциируемые с другой группой. К примеру, вы можете встретить европейца с широким приплюснутым носом, или же китайца с очень бледной кожей или вполне европейским разрезом глаз.
Так что же произошло на самом деле? Бог создал первого человека, Адама, который стал прародителем всех людей. Спустя тысяча шестьсот пятьдесят шесть лет после сотворения всемирный потоп уничтожил все человечество, за исключением восьми человек. Господь подтвердил выжившим свою заповедь – плодиться и размножаться, и наполнять землю. Спустя несколько столетий люди решили ослушаться Бога и объединились для строительства Вавилонской башни.
До этого момента люди говорили на одном языке. Бог посрамил неповиновение, смешав человеческие языки, чтобы люди не могли сообща действовать против Бога. Смешение языков вынудило их рассеяться по земле, что и входило в намерение Создателя. Таким образом, все группы людей возникли одновременно при смешении языков во время строительства Вавилонской башни.
После потопа и до строительства Вавилона на земле существовал единый язык и единая культура. Для браков внутри этой группы не существовало никаких препятствий, поэтому цвет кожи у всех был одинаковый. Конечно, время от времени рождались люди с очень светлой или очень темной кожей, но они беспрепятственно вступали в брак с остальными, и таким образом средний цвет оставался неизменным. То же самое относится и к другим признакам, а не только к цвету кожи. В обстоятельствах, предполагающих возможность свободного скрещивания, явные внешние различия не проявляются. Чтобы они проявились, нужно разбить популяцию на изолированные группы, исключив возможность скрещивания между ними.
Это справедливо для популяций как животных, так и людей, что хорошо известно любому биологу.
Когда Бог заставил людей заговорить на разных языках, между ними возникли непреодолимые преграды. Они вынужденно отдалялись друг от друга и поселялись в разных местах. Так исполнилась Божья заповедь «Наполняйте землю». По мере того, как люди удалялись от Вавилона, им приходилось сталкиваться с новыми, непривычными климатическими условиями. Кто-то направился в холодные края, где солнце светит слабее и реже. Темнокожие люди испытывали там недостаток витамина D, поэтому чаще болели, и детей у них рождалось меньше. Следовательно, со временем в этой группе стали преобладать люди со светлой кожей.
Исследователи обнаружили, что европейские неандертальцы, которых в наши дни уже признали полноценными представителями человеческой расы, страдали рахитом, что свидетельствует о дефиците в костях витамина D. Именно признаки рахита долгое время заставляли относить неандертальцев к обезьянолюдям. Но это была группа темнокожих людей, оказавшаяся в природном окружении, неблагоприятном для них. И наоборот, группа светлокожих людей, оказавшихся в жарком солнечном регионе, скорее всего, страдала бы от рака кожи. Таким образом, в жарком климате темнокожие люди имели больше шансов на выживание.
Вот почему мы наблюдаем в настоящее время, что северные народы имеют бледную кожу, а темнокожие живут у экватора. Но так бывает не всегда. У эскимосов коричневая кожа, хотя живут они там, где солнца мало. Эскимосы едят преимущественно рыбу, содержащую много витамина D, поэтому они выжили. И наоборот, у коренных жителей Южной Америки, живущих у экватора, кожа вовсе не черная. Эти примеры еще раз подтверждают, что естественный отбор не создает новой информации. Если генетический фонд не позволяет изменить цвет кожи, естественный отбор не способен это сделать. Никакой эволюции не было.
В сказаниях большинства цивилизаций есть описание потопа, погубившего мир. Зачастую эти предания содержат замечательные совпадения с подлинной библейской историей. Восемь человек, спасшихся в лодке, радуга, птица, посланная на поиски суши и так далее. Библейская история возникновения человека подтверждается не только биологически и генетически, но и исторически.
Звідки з'явилися раси? Чому існують люди з різним кольором шкіри? Що це? Різні гілки еволюції, хвороба? Останні дослідження кажуть, що всі сучасні люди походять від загального пращура, який жив лише шість тисяч років тому. На еволюцію просто не було часу. Тоді як за такий короткий термін могли виникнути раси? Відповідь ми знаходимо у надприродній книзі Біблії. І сучасна наука підтверджує це. Згідно з Біблією, всі люди, які живуть на землі, походять від Ноя, його дружини, трьох синів і трьох невісток, які вижили після потопу, що стався чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Однак сьогодні на землі живуть групи людей, які називаються расами, чиї зовнішні ознаки суттєво відрізняються.
Багато хто розглядає такий стан речей як привід засумніватися в істинності біблійної історії. Еволюціоністи стверджують, ці групи могли виникнути лише внаслідок ізольованої еволюції протягом десятків тисяч років. Але це брехня. Давайте з'ясуємо, що відбувалося насправді. Антропологи поділяють людство на кілька основних расових груп – європеоїдна, монголоїдна, негроїдна та австралоїдна. Сьогодні ми знаємо, що представники будь-яких народів можуть вільно схрещуватися та давати плідне потомство. Це доводить, що біологічні відмінності між расами дуже невеликі. Якщо взяти будь-яких двох людей з різних куточків землі, то відмінності їх Д Н К становитимуть лише два десятих відсотки. Біблія розповідає нам, що нащадки Ноя говорили однією мовою і трималися разом. Бог змішав їхні мови, після чого люди розділилися на групи та розсіялися по всій землі. Еволюціоністи вважають, що такі групи, як австралійські аборигени чи китайці, опинилися відірваними від решти на десятки тисяч років, але це нахабна брехня. Сучасні методи генетики показують, як після розподілу людей лише за кілька поколінь могли розвинутися варіації зовнішніх ознак. Розглянемо, наприклад, питання кольору шкіри. Багато хто вважає, що у людей з різним кольором шкіри різні барвники, пігменти. Насправді ж у всіх нас є лише один барвник шкіри – меланін. Це темно-коричневий пігмент, який виробляється у кожного з нас у спеціальних шкірних клітинах. Він захищає шкіру від ультрафіолетового сонячного проміння. Якщо у людини немає меланіну, як у альбіносів, людей з мутаційним дефектом, унаслідок якого меланін не виробляється, то колір шкіри у них дуже білий або трохи рожевий. Клітини у білих європейців виробляють мало меланіну, у чорношкірих африканців багато. Таким чином, єдиний істотний чинник, який визначає колір шкіри, це кількість меланіну. Людина народжується з генетично заданою здатністю виробляти меланін у певній кількості. При цьому ця здатність активізується, реагуючи на сонячне світло. На шкірі з'являється засмага. Людина з малою кількістю меланіну під сильним впливом сонячної активності більш схильна до сонячних опіків та раку шкіри. І навпаки, якщо у ваших клітинах надлишок меланіну, а живете ви в країні, де сонця обмаль, вашому організму буде важче виробляти необхідну кількість вітаміну Д, який виробляється в шкірі під впливом сонячного світла. Нестача цього вітаміну може викликати захворювання кісток, наприклад, рахіт і деякі види раку. Ще приклад. Азіатський розріз очей відрізняється від європейського невеликою зв'язкою, що ледь відтягує вниз повіку.
Ця зв'язка є у всіх новонароджених, але після шестимісячного віку вона залишається, як правило, лише у азіатів. Зрідка зв'язка зберігається у європейців, надаючи їх очам азіатський мигдалеподібний розріз. І навпаки, у окремих азіатів вона втрачається, роблячи очі європеоїдними. Кожен з нас несе в собі інформацію про власний організм, докладно, як креслення будівлі. Це креслення, наша Д Н К, визначає не тільки те, що ви саме людина, а не качан капусти, а й те, якого кольору ваші очі, яка форма носа і тому подібне. Гени, що містяться у нашій Д Н К, ми отримуємо від наших батьків. Гени завжди парні, і ми отримуємо половину інформації від батьківського сперматозоїда, а другу від материнської яйцеклітини. Генетично доведено, що різноманітність кольорів шкіри від дуже світлого до дуже темного може проявитися лише за одне покоління. Якби всі люди на землі зараз вільно вступали в змішані шлюби, а потім з якоїсь причини розбилися б на групи, що живуть окремо, то могла б виникнути безліч нових комбінацій. Мигдалеподібні очі при чорній шкірі, блакитні очі і чорне курчаве коротке волосся і так далі. Навіть сьогодні в межах однієї групи людей можна побачити риси, які зазвичай асоціюються з іншою групою. Наприклад, ви можете зустріти європейця з широким плескатим носом або китайця з дуже блідою шкірою чи цілком європейським розрізом очей. Так що ж сталося насправді? Бог створив першу людину, Адама, який став прабатьком всіх людей. Через тисяча шістсот п'ятдесят шість років після створення всесвітній потоп знищив все людство за винятком восьми людей. Господь підтвердив тим, хто вижив свою заповідь: «Плодіться й розмножуйтеся та наповнюйте землю». Через кілька століть люди вирішили не послухатися Бога і об'єдналися для будівництва Вавилонської вежі. До цього моменту люди говорили однією мовою. Бог осоромив непокору, змішавши людські мови, щоб люди не могли спільно діяти проти Бога. Змішування мов змусило їх розсіятися по землі, що і входило у наміри Творця. Таким чином, всі групи людей виникли одночасно при змішуванні мов під час будівництва Вавилонської вежі. Після потопу і до будівництва Вавилону на землі існувала єдина мова та єдина культура. Для шлюбів усередині цієї групи не існувало жодних перешкод. Тому колір шкіри у всіх був однаковий. Звичайно, час від часу народжувалися люди з дуже світлою або дуже темною шкірою, але вони безперешкодно одружувалися з іншими, і таким чином середній колір залишався незмінним.
Те саме стосується інших ознак, а не тільки кольору шкіри. В обставинах, що передбачають можливість вільного схрещування, явні зовнішні відмінності не проявляються. Щоб вони проявилися, потрібно розбити популяцію на ізольовані групи, виключивши можливість схрещування між ними. Це справедливо для популяцій як тварин, так і людей, що добре відомо будь-якому біологу. Коли Бог змусив людей заговорити різними мовами, між ними виникли непереборні перепони. Вони вимушено віддалялися один від одного та поселялися в різних місцях. Так виконалася Божа заповідь «Наповнюйте землю». У міру того, як люди віддалялися від Вавилону, їм доводилося зустрічатися з новими незвичними кліматичними умовами. Хтось попрямував у холодні краї, де сонце світить слабше і рідше. Темношкірі люди відчували нестачу вітаміну Д, тому частіше хворіли, і дітей у них народжувалося менше. Отже, згодом у цій групі стали переважати люди зі світлою шкірою. Дослідники виявили, що європейські неандертальці, яких у наші дні вже визнали повноцінними представниками людської раси, страждали на рахіт, що свідчить про дефіцит у кістках вітаміну Д. Саме ознаки рахіту тривалий час змушували відносити неандертальців до мавполюдей, але це була група темношкірих людей, яка опинилася у природному середовищі, несприятливому для них. І навпаки, група світлошкірих людей, які опинилися в спекотному сонячному регіоні, напевне, страждала б від раку шкіри. Таким чином, у спекотному кліматі темношкірі люди мали більше шансів на виживання. Ось чому ми спостерігаємо у наш час, що північні народи мають бліду шкіру, а темношкірі живуть біля екватора. Проте так буває не завжди. У ескімосів коричнева шкіра, хоч живуть вони там, де мало сонця. Ескімоси їдять переважно рибу, яка містить багато вітаміну Д, тому вони вижили. І навпаки, у корінних жителів Південної Америки, які живуть біля екватора, шкіра зовсім не чорна. Ці приклади ще раз підтверджують, що природний добір не створює нової інформації. Якщо генетичний фонд не дозволяє змінити колір шкіри, природний добір не здатний це зробити. Ніякої еволюції не було. У легендах більшості цивілізацій є опис потопу, який погубив світ. Найчастіше ці легенди містять дивовижні збіги зі справжньою біблійною історією. Вісім людей, які врятувалися у човні, веселка, птах, посланий на пошуки суходолу і так далі. Біблійна історія виникнення людини підтверджується не лише біологічно та генетично, а й історично.
Для Бога нема нічого неможливого, і Бог, Він все бачить, які наші наміри, яке наше серце. І Бог, Він гордим противиться, а смиренним дає благодать. І що я роблю в Домі Божому? Чи я соблюдаю заповіді, чи я спасаю душі людей, забираю у сатани, чи я проповідую, чи я в Домі Божому спокушаю людей, противлюсь, горжуся. І Бог, Він противиться таким людям, і тому важливо мати добре, чисте і любляче серце.
Наука повністю довела існування Бога. Є теорія еволюції, і є не теорія, а наука про створення. І дивно, але факт, що наданний момент еволюція, вона не може пояснити паралельний розвиток чоловічих та жіночих репродуктивних органів. Це, можливо, виглядає так. Можемо уявити перші люди Адам та Єва, і в них ще нічого не дорозвилось за теорією еволюції. І вона каже: коханий, ну коли ж ми вже робитимемо дітей? А він відповідає: у мене ще не дорозвинулося. Це приблизно так виглядає в теорії еволюції. Вони не можуть пояснити, як розвинулися чоловічі та жіночі репродуктивні органи. А в Біблії від початку сказано, що Бог дав кожному творінню по парі. І це факти, наукові факти.